Бхагавадгіта, як вона є. Глава перша. Огляд армій на полі бою Курукшетра. Дрітараштра сказав: «О, Санджайо, що роблять мої сини й сини Панду, зібравшись у місті прощ на полі Курукшетра з наміром битися?» Санджая сказав: «О, царю, оглянувши армію, вишикувану синами Панду, цар Дуруйодхана наблизився до свого вчителя і звернувся до нього з такими словами. «О, мій учителю, поглянь на велику армію синів Панду, так вправно вишикувану твоїм здібним учнем, сином Друпади. У цій армії багато відважних лучників, рівних у бою Бхімі і Арджуні, багато великих воїнів, таких як Юдгана, Вірата і Друпада. Серед них є й такі видатні, відважні та могутні воїни, як Дрішкатеку, Чекітана, Кашіраджа, Пуруджіт, Кунтібходжа і Шаб'я. Також є могутній Юдмаганьо, грізний Утамауджа, син Субгадри і сини Драупаді. Усі ці воїни дуже вправні в бою на колісницях. Але, о краща із поміж брахманів, дозволь доповісти тобі про тих командувачів, які особливо достойні очолити мої військові сили. Серед них такі воїни, як Бхішма, Карма, Кріпа, Ашватгама, Вікарна і син Сомадати на ім'я Бгурішрава, які не знали поразок у битвах, як і ти сам. Там багато інших героїв, ладних віддати за мене своє життя. Усі вони добре споряджені всілякою зброєю і досвідчені у військовій справі. Наші сили незмірні, і нас прекрасно захищає дід Бхішма, сили ж пандавів, які боронить Бгіма, обмежені. Тепер усі ви, обравши відповідні стратегічні позиції, повинні всіма силами підтримувати діда Бхішму. Тоді Бхішма, доблесний предок династії Куру, дід воїнів, які стали до бою, голосно засурмив у свою мушлю, звук якої подібний до левиного рикання, сповнив радістю серце Дуруйодхани. Після цього несподівано залунали всі мушлі, великі й малі, барабани, литаври та ріжки, створюючи страшенний шум. На іншому боці поля Крішна і Арджуна, підносячись у чудовій колісниці, яку мчали білі коні, засурмили у свої божественні мушлі. Господь Крішна засурмив у свою мушлю Панчаджанью, Арджуна засурмив у свою Девадатту, а Бхіма, ненависний їдець, здатний до надлюдських вчинків, засурмив у свою величезну мушлю Паундру.
Цар Юдгіштгіра, син Кунті, засурмив у свою мушлю Ананта Віджаю. Накула й Сахадева засурмили в мушлі Сугхошу та Мані Пушпаку. О царю, великий лучник цар Каші, могутній воїн Шикганді, Дгіштадьомна, Вірата і непереможний Сак'яті, а також Друпада, сини Друпаді та інші, такі як могутньо озброєний син Субгадри, усі засурмили у свої мушлі. Звуки всіх цих мушель злилися в безперервне ревіння, потрясаючи небо і землю, і серця синів Дрітараштри здригнулися. Відтак Арджуна, син Панду, сидячи у своїй колісниці під прапором із зображенням Ханумана, підняв свій лук на знак готовності до бою. О царю, дивлячись на лаві синів Дрітараштри, Арджуна мовив Крішні такі слова. Арджуна сказав: «О непохибний, прошу тебе, виведи мою колісницю між двох армій, щоб я зміг побачити присутніх тут, тих, що прагнуть бою, і з ким я маю зійтися в цій великій битві. Дай-но мені подивитися на тих, хто прийшли сюди битись, бажаючи догодити зловмисному синові Дрітараштри». Санджая сказав: «О нащадку Бхарати, Господь Крішна на прохання Арджуни вивів і поставив свою чудову колісницю між двома арміями. Перед Бгішмою, Дроною та всіма іншими правителями світу Господь сказав Арджуні: «Тож поглянь, Партхо, на всіх куру, котрі зібрались тут». Арджуна побачив з двох сторін своїх батьків, дідів, учителів, дядьків по матері, братів, синів, онуків, друзів, а також тестів та доброзичливців. Коли Арджуна, син Кунті, побачив усіх цих друзів та родичів, його серце сповнилося жалем, і він сказав такі слова. Арджуна сказав: «Мій дорогий Крішно, я відчуваю, як тіло моє тремтить, і в роті мені пересохло, бо я бачу перед собою своїх друзів та родичів у такому войовничому настрої. Усе тіло моє здригається, й волосся стає дибки. Мій лук Гандіва вислизає з рук, а шкіра палає. Я більше не можу залишатись тут, я вже не володію собою, і розум мій потьмарився. Я передбачаю одні лише нещастя, о Крішно, вбивця демона Кеші. Яку користь може принести битва, у якій загинуть усі мої родичі?
Мій дорогий Крішно, я не можу бажати перемоги, щастя і радощів, здобутих такою ціною. О, Говіндо, навіщо нам царство, щастя, ба, навіть саме життя, якщо ті, заради кого ми могли б бажати того всього, вишукувані зараз проти нас у бойовому порядку на цьому полі? О, Мадхусудано, коли вчителі, батьки, сини, діди, дядьки по матері, тесті, онуки, свояки та інші родичі стоять переді мною, ладні віддати своє багатство та життя, як я можу бажати їхньої смерті, навіть якщо інакше вони уб'ють мене? О, Джанардано, опоро всіх живих істот, я не можу битися з ними, навіть заради трьох світів, не кажучи вже про землю. Що за радість нам від убивства синів Дрітараштри, о Крішно? Великий гріх ляже на нас за вбивство синів Дрітараштри та наших друзів, хай навіть вони й лиходії. Ми не повинні цього робити. Чого ми досягнемо, о Крішно, муже богині процвітіння? Чи зможемо ми бути щасливими, убивши родичів? О Джанардано, нехай ці засліплені жадібністю люди не вбачають ніякого гріха в убивстві членів своєї родини та у ворожнечі з друзями. Але чому ж ми, ті, хто усвідомлює, що знищення родини гріх, повинні так чинити? Коли руйнується династія, зникають вічні родинні традиції, а ті члени родини, які залишаються, впадають у безвір'я. Коли в родині панує безвір'я, о Крішно, жінки такої родини стають розбещеними, а деградація жінок, о нащадку Врішні, призводить до небажаного потомства. Коли збільшується небажане потомство, виникає пекельне становище як для родини, так і для тих, хто руйнує сімейні традиції. Предки таких родин упадають униз, бо жертва їм у вигляді води та їжі повністю припиняється. Внаслідок лихих дій тих, хто руйнує сімейні традиції, множаться небажані діти, і у такий спосіб руйнуються всі види громадської діяльності на благо сім'ї та суспільства загалом. О Крішно, ти, котрий підтримуєш життя всього людства, я довідався через учнівську послідовність, що ті, хто руйнує сімейні традиції, завжди падають у пекло. О, наскільки ж безглуздим і прикрим є те, що ми готуємось учинити такий великий гріх. Спонуковані жагою розкішних царських насолод, ми сповнилися рішучості вбити своїх же родичів. Хай краще мене, беззбройного і безборонного, уб'ють сини Дрітараштри, ніж я буду битися з ними. Санджая сказав: Вимовивши ці слова, Арджуна відклав убік лук та стріли і сів у колісниці, сповнений горя.